Із дідусем зазвичай я граюся з чимось. Він мені загадує питання, буває, а я відповідаю правильну відповідь.
А якщо неправильно відповідаєш, тоді що?
Ну, я завжди правильно відповідаю.
Шестирічна Ярослава – онука відомого гончара з Чернігівщини Олега Луцука. Сьогодні дівчинка весело розповідає нам про себе, стоячи поряд зі своїм дідусем, який нещодавно повернувся додому. Вона знає, що дідусь повернувся до неї з війни. Він травмований і зараз проходить реабілітацію, отож намагається якомога більше часу приділяти іграм та розмовам з дідусем, за яким так скучила за час його служби в Зе Ес У.
А дідусь на тебе сильно свариться?
Ні, дідусь на мене не свариться.
Зовсім? Так що ж це за дідусь такий, який зовсім не свариться?
Військовий шлях Олега Луцука розпочався у червні дві тисячі двадцять четвертого року.
Отримав повістку, пройшов комісію і через пару тижнів був уже в війську. Попав в частину, потім трохи більше місяця навчання е- общевійськового. От, потім два тижні вчився на е- АГСника, ну це такий гранатомет е- іноземний, от, автоматичний. От, вивчився на гранатометника, ну і все, поїхав воювати. Побував під Суджею е- і потім Покровський напрямок. А ми постійно в оточенні майже були, е- багато днів поспіль. Ну, так сталося, що нас чотирнадцять чоловік, ми останні виходили з цієї лісосмуги. Ну і нам пощастило, що близько вісьми кілометрів ми пройшли, якось чи нас не помітили, я не знаю. Ну, просто пощастило, що зуміли вийти. Всі були вже, майже всі були поранені, з нами був важкий поранений, якого виносили. От, ну. Ну, можна сказати, що пощастило. Міномети, скиди, ну от, нога, сідниці, ноги, стегна, ну, посікло, поламало кістки трохи. Ну, хірург, який оперував, сказав, що кістки мають зростись приблизно за чотири місяці. Ну, а там хто знає, не знаю. Ну от, ми вибрались із аду і їдемо.
Олег Луцук проходить реабілітацію після поранення. Останні кілька тижнів чоловік лікується вдома, періодично навідуючись до лікарні, аби моніторити прогрес. Гончарна майстерня Олега Луцука, що у Стольному, поки що пустує. Чоловік наразі не має достатньо фізичних сил ні для того, аби самостійно працювати з глиною, ані для проведення занять для дітей. Щоправда, відновити творчі посиденьки з учнями планує вже найближчим часом, адже діти чекають та розпитують.
Я планував уже, як приїхав, Думав, уже все, я великий герой, але коли прийшов в майстерню, взявся перенести глину, підготувати, то ще в мене, ну, не можу підняти, не можу переставити навіть, ну, поки що не виходить. Ну і діти пишуть, коли буде глина, коли будуть пікнік, коли будуть ще якісь. З роки, роки йдуть, а програма залишається одна і та ж сама. Ліпимо, фотографуємо, на вихідних ходимо на їсти смаколики, кудись і фотографуємо. Ну, якось все, все залишається по-старому.
Також Олег Луцук роздумує над можливістю заснування реабілітаційного центру для військовослужбовців. Планує, що основним напрямком роботи стане гончарна арт-терапія.
Якщо знайдуться кошти, якийсь грант або якісь донори, то, можливо, це навіть побудова якогось сучасного приміщення, закупівля сучасного обладнання, створення місця, де люди можуть зупинитись, відпочити, створення якогось арт-простору, де можна буде там запросити. От багато в мене друзів, які співають, там досить відомі співаки, які з задоволенням будуть приїжджати, неодноразово пропонували, що ми приїдемо з задоволенням. Якщо ні, то вже на базі своєї гончар, швидкої гончарної допомоги в мене є он і будиночок, підремонтувати його під майстерню. Є ще одна майстерня, там, де з дітьми займаються комунальної, комунальної власності. От, можливо, на базі цього проводити.
Сьогодні ж Олег Луцук активно відновлюється після поранення, дотримується всіх настанов лікарів, а ще якомога більше часу присвячує родині. Також чоловік готується найближчим часом приймати у гостини на своєму обійсті, що у Стольному, бойових побратимів.